Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Дорогі в Христі, у сьогоднішньому Євангелії ми бачимо, як Ісус визволяє з-під бісівської неволі гадаринських біснуватих. Якщо ми уважно подивимося в контекст Євангелія, Ісус приходить у цей бік виключно для того, щоб порятувати тих людей. Він перепливає через море. І отут справді справджується, що добрий пастир залишає 99 овець і йде шукати одну заблукану. Мене у цьому фрагменті вразило, як Ісус йде, і вони виходять такі два люті, ніхто їх не міг уговтати жодними ланцюгами. І вони відразу, ідучи наперед Господа, кажуть, що нам і тобі, Сину Божий. Ніби люди, ніби уста людські, а слова бісівські. Прийшов нас сюди перед часом мучити. І я собі подумав, не раз буває, перший раз ми зустрічаємося з людьми, і коли вони до нас отак говорять. Ех, в багатьох з нас це викликає обурення. А Бог бачить людину і бачить біснуватість. Бог бачить людину і бачить її страшну неволю. І от Господь Бог проганяє з тих двох людей, роблячи їх вільними. Риторика у бісів міняється, вони просять, дай нам війти в свиней. Деколи питають, ну а чому так, а при чому тут свині? Ця околиця населяла в собі дуже багато людей, які ще від часів Олександра Македонського приїхали туди зі своїми звичаями, своя субкультура. І вони пасли свині, їм це приносило дуже добрий бізнес, хоча і прийняли до певної міри багато з них закон, але своїм зовнішнім виглядом суперечили закону, оскільки свиня вважалася нечистою твариною. Но я думаю інше. Ніхто з людей не міг би побачити, що стається. Море – символ безодні. Ті, що стаються підвладні під владою бісів, летять у погибель. У випадку зі стадом свиней можна побачити, як гинуть люди, як гинуть народи, які стаються невільниками. Дуже цікава річ. Біс ніколи себе зовні не хоче виявляти. Таке враження, що йому можна було би сказати, нас тут нету, нема. Але що стається з людиною? Люта. Що це біснуватість? Це тоді, коли людина більше не володіє своїм тілом, коли інша, страшніша воля поневолює. І тоді людина у своєму тілі раб. Господь Бог завжди приносить оздоровлення. І ще одна річ. Люди жили непогано, вони пасли свині, продавали, їли м'ясо, хоча це було проти закону. Вони ніби і не проти Бога. Ну, мають трудність, тих два біснуватих не дають їм спокою.
Побачивши чудо, просять відійти Господа. Отак і ми в нашій Україні дуже часто хочемо. Щось нам докучає з одного боку. Кажуть, що там нікого з нас немає. Воно як біснувате, гризе і нападає з одного боку. Наше спасіння в Господі, але дуже важливо вибрати не свиней, а вибрати людей. Дуже важливо вийти назустріч Господеві, йому віддати поклін і подякувати, бо тільки той, хто в Бозі, є правдиво вільним. Хай нас Бог благословить жити по-Божому. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!